Усім привіт! Сьогодні приготуємо два відмінні і кардинально різні рецепти з м'яса. Ви побачите, як приготувати вдома дешеву свинину, щоб вона вийшла смачніше за саме дороге вагю. Першим буде довготривалий рецепт свинини, яку ми в'ялили 50 днів. А другим буде швидкий рецепт буженини всього за один день. До того ж на вас чекає приголомшливий рецепт парових булочок.
Вау!
Почнемо з в'яленої свинячої шиї. Беремо 2 кг м'яса. Тут має бути 20% жиру та 80% м'яса. Беремо 6 грамів нітритної солі, солимо м'ясо та гарно масуємо. У гастроємність додаємо 2 кг звичайної солі. Спочатку покриваємо дно, далі кладемо м'ясо, свинину зверху покриваємо сіллю, а також по бокам. Закриваємо кришкою та відправляємо в холодильник на 3 дні. Пройшло 3 дні. М'ясо добре миємо від солі. Тепер вимочуємо свинячий ошийок у воді 3 години. Видаляємо зайву вологу за допомогою паперових рушників. М'ясо ставимо під прес на 3 години. Далі беремо 40 грамів копченої паприки, 15 грамів чорного перцю, 15 грамів сухого часнику і 5 грам коріандру. Приправи ретельно перемішуємо. Беремо лимон, розрізаємо навпіл і вичавлюємо на м'ясо.
А тепер втираємо. Якщо ще лишились бактерії, їх буде повністю знищено. Все повторюємо з іншої сторони. А тепер м'ясо просушимо. Свинину покриваємо ароматними приправами. Шматок виглядає чудово. Кладемо його на марлю і загортаємо. Ловіть лайфхак. Гарну круглу форму створимо за допомогою хомутів. Коли полендвиця підсихатиме, то вам доведеться регулярно підтягувати хомути. Далі м'ясо потрібно залишити в холодному і вентильованому місці на 50 днів, а ще краще на 2,5 місяці. Ідеальна температура 7 градусів при вологості 80%. Отже, минуло 50 днів. Вас охопила вже цікавість? Нас так. Вже хочеться скорше подивитися. Прибираємо хомути. Одразу скажу, що запах нормальний, не специфічний, і це вже чудово. Надіємося, що 50 днів достатньо для гарного результату. А тепер розкручуємо марлю. Ух, як вона сильно пристала, прям поріднилася з м'ясом, немов тандем. Ми все ж таки їх розлучаємо і бачимо гарний та красивенний рулет. Давайте розріжемо. Дуже гарно, пречудово, емоції на рівні веселки. В Україні таку страву називають полендвиця, а в Італії це копа. У нас вийшла надзвичайно ніжна в'ялена свинина. В міру солона і мега смачна.
Ставте лайк нам, це дуже смачно. Супер!
Що ще приготувати зі свинячої шиї?
Отже, другий рецепт – це домашня буженина. Друзі, лайкайте, пишіть коментарі та робіть репост. Буде чудово, якщо це відео побачить більше людей і про нас дізнаються ваші друзі. Ми дуже стараємося. Беремо дрова і складаємо колодязем. Ми сьогодні свинину готуємо у печі, а ви зможете цей рецепт приготувати в духовці. Жбакаємо папір і запалюємо вогонь. На 2 кг м'яса беремо 12 зубчиків часнику. Давайте почистимо. А тепер часник розрізаємо вздовж на тонші частини. Подрібнюємо 5 лаврових листів. Далі робимо ножем надрізи. М'ясо шпигуємо часником і дрібним лавровим листом. Уявляєте, як це буде смачно! Обов'язково солимо, а тепер перчимо. Давайте додамо ще й сухий часник. Нам подобається його ніжний аромат. Приправи втираємо та масуємо м'ясо, щоб воно стало ще смачнішим. Ставимо пательню на вогонь. А тепер смажимо свинину на пательні до золотавої бурштинової скоринки. Наразі час помити лушпиння цибулі. Надалі беремо 8 цибулин і знімаємо лушпиння з першим живим листом.
У скляне деко викладаємо подвійний шар фольги. На нього кладемо лушпиння цибулі, а потім шматок м'яса. Найважливіша частина роботи – акуратно загорнути свинячий ошийок у лушпиння цибулі. Додамо ще часник та живу цибулю. Весь шматок м'яса має бути повністю покритий цибулею, а зверху обмотаний щільним шаром фольги. Тож гарно загортаємо м'ясо. А зараз приготуємо парові галушки. Просіємо 360 грамів борошна. Беремо 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 чайну ложку розпушувача чи соди. Додаємо дрібку солі, 20 мл молока та 180 мл теплої води. Замішуємо тісто. Рослинним маслом змащуємо стінки посуду та кладемо тісто. Залишаємо його у теплому місці на 90 хвилин. Випікаємо свинячу шию в лушпині 1,5 години при температурі 180 градусів. Через 90 хвилин тісто вже піднялося. Тепер замішуємо його ще раз. Ділимо навпіл і розкатуємо. Далі робимо квадратні галушки. До речі, за допомогою склянки ви можете легко зробити круглу форму. Тісто викладаємо на пергамент. Булочки готуємо на пару 5 хвилин під кришкою.
Гарячі галушки змащуємо маслом. Пройшло 90 хвилин і наше м'ясо готове. Внутрішня температура свинини має бути 70 градусів. Прибираємо лушпиння. Бачите, воно надало м'ясу гарного бурштинового кольору. Просто розкішно. Аромат приголомшливий, пахне надзвичайно смачно часниково. М'ясо вийшло м'яким та соковитим. Свинину розриваємо на волокна. Тепер ароматним м'ясом посипаємо булочки. Свинину, що залишилася, найкраще охолодити. Буженина стане щільною та дуже смачною. Уявляєте її смак? Чорний хліб, буженина, хрін або гірчиця і все це з борщиком. Галушки з м'ясом перемішуємо. Таку страву для мене в дитинстві готувала бабуся. Все прикрашаємо кропом. Це дуже ситно, смачно та нагадує щасливе дитинство. Це прям рекомендуємо повторити.
Вау!
Бувайте! До зустрічі!